1 серпня о пів на дев'яту годину вечора на лінію 101 надійшло сповіщення про пожежу по провулку Ефірному. Негайно на місце виклику було направлено рятувальників 14-ї пожежної частини. По прибуттю вогнеборці встановили, що вогнем охоплено дах приватного житлового будинку. Негайно приступили до гасіння пожежі. Всього на ліквідацію було залучено 5 одиниць техніки, також залучено рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. У ході гасіння пожежі власники оселі повідомили рятувальників про те, що у будинку перебуває двоє домашніх улюбленців, собачки. Тож рятувальники, одягнувши апарати захисту органів дихання та зору, всередині будівлі шукали собачок, вони забилися в дальні кутки, боялися вийти, але рятувальники їх знайшли і два маленькі життя були врятовані.